Знаєте, за кожною лампочкою, що світиться, і за кожним пристроєм, що заряджається, стоїть ціла, ну просто таки невидима система. А в самому її серці – професія, про яку ми, скажімо чесно, рідко коли думаємо. Хто ж вони, ці невидимі герої, завдяки яким наш світ взагалі функціонує? Ну що, давайте зазирнемо за лаштунки і розберемося, в чому ж полягає роль інженера-енергетика.
Отже, наш план такий. Спочатку сама основа. Хто такий енергетик? Далі подивимось, як він працює архітектором енергосистем. Потім зануримось у щоденний контроль і, звісно, глянемо на стратегію розвитку. Ну і на десерт зазирнемо в майбутнє цієї, без перебільшення, ключової професії.
Але знаєте, перш ніж ми поринемо в деталі, давайте на секунду зупинимось і подумаємо над одним питанням. Воно просте, але насправді фундаментальне. Що є рушійною силою, ну, практично всього в нашому сучасному світі? От від смартфона в кишені і до гігантських заводів.
Ну, звісно ж, це енергія. Але сама по собі енергія – це, знаєте, просто потенціал. Сила, яка ще не працює. А от справжня магія, вона починається, коли цю енергію генерують, розподіляють і, головне, контролюють. І от саме тут, на цю сцену, виходять люди, без яких наш світ, ну, буквально б зупинився.
Гаразд, починаємо перший розділ. Так хто ж він такий, цей фахівець? Людина, від якої, по суті, залежить стабільність нашого звичного життя. Давайте з'ясовувати.
Якщо спробувати пояснити простими словами, то енергетик – це, знаєте, такий собі диригент величезного технологічного оркестру. Тільки от замість скрипок і труб у нього електростанції, лінії електропередач, підстанції. І його головне завдання – змусити все це велетенське господарство працювати як єдиний злагоджений механізм. А для цього він використовує, звісно, найсучасніші комп'ютерні технології.
Ідемо далі, до другого розділу. Дивіться, перш ніж будь-яка система почне працювати, її треба, ну, банально створити. І ось на цьому етапі енергетик – це справжній архітектор. Той, хто буквально закладає фундамент майбутньої енергосистеми.
І як це все виглядає? Ну, дивіться, все починається з цифрового креслення. Тобто енергетик за допомогою дуже складних програм створює віртуальну модель майбутньої мережі. Далі він перетворюється на такого, знаєте, прискіпливого експерта, оцінює проекти, розробляє правила гри, тобто стандарти, ну, щоб все було безпечно й ефективно. І наостанок він контролює, щоб будівельники зробили все точнісінько так, як було задумано. Тобто він веде проект від самої ідеї і до моменту, коли величезний об'єкт починає живити цілі міста. Вражає, правда?
Окей, уявімо, систему побудували, все стоїть, все готово. Але ж головне питання – як зробити так, щоб вона працювала, ну, безперебійно, безпечно, 24 на 7. І отут ми підходимо до третього і, мабуть, найдинамічнішого етапу в роботі енергетика.
Його щоденна робота – це, по суті, безперервний контроль. Він, знаєте, як лікар, що постійно тримає руку на пульсі величезного організму. Перевіряє стан обладнання, координує ремонтні бригади, складає графіки профілактичних оглядів. Але це не тільки залізо, це ще й робота з людьми, з підрядниками і постійний, просто постійний пошук, як зробити всю систему ще ефективнішою.
І знаєте, вся ця без перебільшення титанічна праця має одну, але надважливу мету – щоб усе працювало ефективно і, головне, безпечно. Просто задумайтеся на мить. Від роботи цих людей залежить світло в будинках, тепло взимку, робота лікарень, заводів та всього. Це, ну, просто колосальна відповідальність.
Але це ще не все. Окрім цього оперативного контролю, є й інша, не менш важлива сторона – аналітика. Енергетик постійно аналізує, чому сталися збої, шукає, де можна зекономити, як підвищити ефективність. Він веде тонни технічної документації, контролює, куди йдуть гроші. І це, по суті, перетворює його з, так би мовити, оператора на справжнього стратега, який вдосконалює систему зсередини.
Та робота енергетика – це далеко не тільки техніка. В нашому четвертому розділі ми побачимо, як він стає справжнім лідером, і менеджером, і інноватором одночасно.
Можна сказати, що ця професія складається з двох половин. Одна половина – це оті щоденні турботи, контроль, нагляд, щоб усе працювало, ну, як швейцарський годинник. А інша половина – це вже погляд у майбутнє. Це управління людьми, пошук абсолютно нових технологій, керівництво великими, амбітними проектами. І ось цей постійний баланс між тут і зараз і що буде завтра – це і є суть його роботи.
І це, до речі, далеко не межа. Коли енергетик набирається досвіду, перед ним відкриваються нові двері. Він може стати керівником великої команди, може навчати молодих спеціалістів, може очолити якесь проривне дослідження, а може й узагалі піти у вільне плавання і запустити власний бізнес у цій сфері. Тобто кар'єрні перспективи тут, ну, вони дійсно вражають.
Ну що ж, ми підійшли до фінального розділу. Ми вже розібралися, що робить енергетик сьогодні. А тепер найцікавіше – що ж чекає на цю професію завтра?
Отже, давайте підсумуємо. Хто такий енергетик? Це, по суті, три ключові ролі в одній людині. Він архітектор, який створює наше енергетичне майбутнє. Він охоронець, який щохвилини стоїть на варті надійності. І він лідер, який веде всю цю величезну галузь уперед до нових вершин.
І наостанок давайте залишимо одне питання відкритим. Сьогодні ми бачимо бум сонячної, вітрової енергії, інших відновлювальних джерел. І от як все це змінить професію енергетика, як вона трансформується, які нові навички, нові знання стануть абсолютно незамінними? Це, мабуть, головне питання на майбутнє і чудова тема для роздумів.